Друзі, привіт! Вітаю вас в жовтому літачку. Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Самооцінка». Свиня сказала леву біля гаю: собі ціну я добре знаю, гуртом за мною ходять кабани, у мене всі закохані вони. Та не такого серце моє хоче, за тебе заміж вийшла б я охоче. Лев подивився з-під кудлатих брів, сердито рявкнув і в кущі побрів. Тепер свиня та скрізь і всюди хрюка. Ах, лев отой такий дурний звірюка, йому саме у лапи щастя йшло. Не оцінив його мурло. Друзі, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, поширюйте це відео. Української має бути більше. А ми з вами зустрінемося в жовтому літачку.